Севолодне стайко. Нестайко, з Васюківки. Розділ Останній. Отак От закінчилися пригоди Робінзона Кукурузу на безлюдному острові поблизу села Васюківки. Наступний Після тої ночі день був ущердь насичений знаменними подіями. Зранку приїхав професор Дудка, керівник київських юнатів, а разом з професором кореспондент газети Зірка. Професор Дудка виявився молодою вродливою жінкою у модному платі, з короткими рукавами і в туфлях на тонюсіньких каблучках шпильках. Професор Дудка подивилася на глобулус і сказала, що це прекрасний штамп хлорели. Саме так вона висловилася. Що вона обов'язково доповість про це в інституті, що це великий успіх, і гаряче потиснула руки спершу Фарадеєвичу, а тоді усім юнатам. Фарадейович аж сяяв од щастя. До речі, того дня виписали з лікарні його дружину. Юнати теж сяяли. Кореспондент обіцяв написати про них у газеті. Потім Фарадеєвич при всіх обняв нас з'явою, поцілував і сказав Коли б не ви, усе б погибло. Спасибі, друзі мої, спасибі. А незабаром у клубі був товариський суд. На сцені... За накритим червоною китайкою столом сиділи голова колгоспу Іван Іванович Шапка, члени правління, явина мама депутат, дід Варава, дід Салимон і Галина Сидорівна. А збоку на лаві підсудних в купочці сиділи набурмосені книж з книшихою і трохи осторонь скуйовджений бурмилом. Ми виступали як головні свідки обвинувачення. І весь зал дуже сміявся, коли ява розповідав, як він затонув. Пів села виступило на цьому суді. І всі говорили, що той, хто дбає тільки про власну шкуру і свою кишеню, не вартий доброго слова. Це сказала Галина Сидорівна, що він внутрішній диверсант. Це сказав дід Салимон. І якщо він може продати за копійки свою совість, торгуючи нею на базарі, то за хорошу ціну він і батьківщини не пожаліє, це сказав Гриць Чучеренко. І жаль, понімаєте, що товариський суд не може присудити, всипать, понімаєте добренько за такі діла, як каже один хороший чоловік по западному полушарію. Це сказав мій тато. Але нічого, тепер вони знатимуть, що про них думає все село. Це сказав Іван Іванович Шапка. Бучний був суд. А після суду до нас підійшов Гришко Бардадим і сказав, молодці босяки, і ляснув своїми граблями по потилиці спершу мене, потім яву. Коротше кажучи, то був день нашої слави, слави, про яку ми так довго і безуспішно мріяли. Але ми чомусь не відчували тої шаленої радості, про яку мріялось. Чогось нам не того хотілося, щось їло наші душі, як іржа залізо, якась думка. І коли ми йшли з суду, Ява висловив її. Мда, мовив він задумливо, усе це добре, але одні глобулус виводять, космічний, інші майструють щось на транзисторах, на півпровідниках, а ми, він зітхнув, тільки підштаники на телевізійну антенну вивішувати уміємо. Цей дурень може, та й не тільки дурень, навіть мавпа людиноподібна, додав я. І ось уже позаду літо, безтурботне дозвілля. Знову парта, знову кожні 45 хвилин дзвоник. Знову хто не виконав домашнього завдання, піднесіть руку. Іди до дошки, вийде з класу, буденне життя колишнього п'ятого, а нині шостого. Я сиджу на своєму звичному місці біля вікна. Дивлюсь, як ганяє на подвір'ї наш Собакевич, і думаю. Я думаю, про книжів. Кажуть, вони продають свою нову хату і їдуть кудись на Харківщину. Певно, таки заговорила в них совість після суду. Соромно односельцям в очі дивитися. Може, там на Харківщині людьми стануть. Он бурмилош і пити кинув. І браконьєрський реманент свій поламав і повикидав. І ще, я думаю, не вперше уже, чому все-таки кукурудзяка висадився на той острів, що поряд з високим, випадково, Збіг обставин? чи, може, спеціально? Я вже питав його, мовчить, лише усміхається. Раптом думки мої порушує голос Галини Сидорівні. Рень до дошки. І я відчуваю, як мій правий лікоть підскакує вгору. Не підводиться, піднімаючи кришку парти мій сусіда. Мій сусіда і друг ява, колишній кукурузо. А як же, він так і склав переекзаменовку? А що ж ви думаєте? І теж перейшов до шостого класу. О, то були дуже напружені дні після суду! Спершу я лише ходив попід вікнами уренів і на всіх цикав, на Собакевича, цить не гавкай, на корову контрибуцію, цить не мукай, на Зозуля півня цить не кукурікай. Пильнував, щоб ніхто не перешкодив готуватися моєму другові. А потім я переконав його, що краще готуватися вдвох, що мені теж це необхідно, бо я нічого не знаю. Спочатку він огинався: Не треба мені твоїх жертв. Але я сказав: Та ти що? Хочеш бути кращим за мене? Хочеш усе знати? А я, отже, лишайся дурним небесьменним, це не чесно, не по-товариському. І він змушений був погодитись. Цілий серпень ми готувалися удвох. Не скажу, щоб це було дуже цікаво. Цікавіше, наприклад, ніж грати у футбол чи ловити рибу. Але хто сказав, що для друга треба робити те, що цікаво? На перекзаменовку я пішов теж разом з Явою. І диктант ми писали удвох. Галина Сидорівна одразу зрозуміла, чого я прийшов, і сказала Сідай теж пиши, тобі це корисно. І ви знаєте, я написав гірше, ніж ява. Він зробив лише дві помилки, а я три. Недарма він чортяка брав з собою граматику на безлюдний острів. І ось тепер. Він стоїть біля дошки і впевнено пише вправи, і жодного разу не помилився. До речі, я знаю, що в книзі Робінзон Крузо лежить у нього папірець з однією адресою. Навряд чи хтось би став берегти адресу просто собі так, не думаючи з нею скористатись. Отже, граматика моєму другові ще, й так би мовити, особисто потрібно. Відмінниці безграмотного листа не напишеш, краще одразу в криницю сторч головою. Молодець рень, сідай, каже Галина Сидорівна. І мій друзяка, розімлілий від гордості, повільно йде на місце. Сівши за парту, ява кілька хвилин мовчить, поки не вляглися почуття, викликані похвалою вчительки. Потім нахиляється до мене і шепоче. То що, випробуємо? Давай, кажу я, ми схиляємося і засовуємо голови під парту. Ява виймає з-за пазухи плоску жерстяну коробочку з-під цукеру, з якої стирчать різні гвинтики, шпунтики і дротики. Це винайдений нами механічний пристрій для розсібування гудзиків. Офіційної назви він ще не має і зветься поки що умовно. Штука кенсія. Не штука і не штукенція, а саме штука кенсія. Бо кожний винахід обов'язково повинен мати свою назву. Діє штука кенсія дуже просто. Прикладаєш до гудзика, натискаєш на кнопку і готово. Тільки спершу треба, звичайно, завести пружину. І от ява бере і починає заводити. Звичайно, це вам ще не на транзисторах, не на, на півпровідниках, але крх. Раптом дзвінко на весь клас клацає пружина і, вискочивши з коробочки, б'є знизу карафольку, що сидить перед нами. Карафолька скрикує у, розтелепа, шиплю я на яву. Але пізно, наче грім з неба лунає над нами гнівний голос Галини Сидорівни, Завгородній ірень вийдіть з класу. Червоні, як маки, ми вилазимо з під парти і один за одним чимчикуємо до дверей. Навчальний рік почався.